Всім привіт! Сьогодні поговоримо про вакуумні навушники від компанії Canyon OnGo 9. Давайте починати. Поїхали! Пропоную почати з розпаковки і розпакуємо ось цю чорну версію, але в нас також є версія в фіолетовому та зеленому кольорах. В самій коробці ви зможете знайти, по-перше, це кейс з навушниками. Також у нас є Type-C для заряджання самого кейсу, інструкція з експлуатації і змінні амбушюри, якщо комплектні вам не підійдуть. Більше у комплекті нічого немає. Самі навушники знаходяться в кейсі, і для їх підключення треба просто відкрити кейс та достати наші з вами навушники. Після цього вони автоматично починають роздавати сигнал Bluetooth, і ви вже можете підключитися до них за допомогою вашого смартфона, планшета або комп'ютера. Навушники виконані в доволі мінімалістичному дизайні, це soft-touch чорний пластик і також амбушюри чорного кольору. А ще доволі приємний бонус – це те, що вони доволі зручно сидять у вухах. Я зазвичай не люблю вакуумні навушники, але ці доволі зручні. Підключаємо їх до нашого смартфону і можемо починати слухати музику. Тепер декілька слів про керування за допомогою даних навушників. Для того, щоб прийняти вхідний виклик або завершити розмову, необхідно два рази натиснути на навушник. Для того, щоб відхилити виклик, просто затискаємо навушник і виклик буде відхилено. Тепер, що стосується керування музикою. Для того, щоб відтворити або зупинити трек, два рази натискаємо на лівий навушник. Для того, щоб перемкнутися на наступний трек, натискаємо три рази на правий навушник. Ну а для того, щоб повернутися на попередній, натискаємо три рази на лівий навушник і все працює. Тепер декілька слів про технічні характеристики OnGo 9. Зарядний чохол має ємність акумулятору 500 мАч. Час відтворення навушників 6 годин, а з чохлом всі 30 годин. Навушники заряджаються за 1 годину, а зарядний кейс за 2. Версія Bluetooth 5.4, навушники 3 МВт на 32 Оми, а ємність акумулятора навушників 35 мАч. Дуже круті навушники, а головне – приємна ціна. Більше детальної інформації зможете знайти на нашому сайті або на сайті виробника.